Огляд експериментального вина із сортів Полуничний та Фіолетовий ранній купаж. Виноградник Віктора Вітомського. Візуальна оцінка. Колір рожевий із помаранчевим відтінком, власне полуничний. Інтенсивність кольору середня, прозорість мутнувата. Ну, вино молоде, збір двадцять четвертого року. В'язкість середня. Чітко гарно виражені сльози на стінках. Аромат. Інтенсивність аромату чітко виразна. Характер ароматів вишнево-полуничний, дуже виражений. Свіжість, можливо, трішки трав'яна. Фруктовість. Є слабкий мускат. Серед вторинних ароматів можна відмітити трішки відчутно дріжджі, можливо, карамель. Але знову ж таки, вино молоде. Смак. Вино сухе, безперечно. Кислотність висока, але приємна. Тілесність середня. В роті відчувається насичено. Алкоголь середній. Відчувається майже одразу. Післясмак довго не триває. Відчутно тепло від алкоголю. По загальній оцінці вино середньо збалансоване. Безпосередньо є потенціал витримки і, можливо, розкриється більший букет. Кислотність наразі переважає над солодкістю. В цілому вино хороше, дуже цікавий смак.